Вибір адвоката – це відповідальний крок. Ось основні моменти, які слід пам'ятати. Визначте свої потреби. Чітко визначте, який тип адвоката вам потрібен, враховуючи специфіку вашої справи: кримінальні, цивільні, сімейні тощо. Дослідження та відгуки. Знайдіть потенційних адвокатів через онлайн-ресурси, рекомендації знайомих та аналізуйте відгуки і рейтинги, щоб отримати об'єктивну інформацію. Перевірка кваліфікацій. Переконайтеся, що адвокат має необхідні сертифікати та свідоцтво, а також спеціалізацію у вашій галузі права. Проведення інтерв'ю. Підготуйте питання для першої зустрічі. Оцініть стиль комунікації та професіоналізм адвоката. Встановіть особистий контакт та взаєморозуміння. Оцінка вартості послуг. Дізнайтесь про тарифи адвоката. Порівняйте ціни та якість послуг. Обговоріть та узгодьте всі фінансові умови. Підписання договору. Уважно ознайомтесь з договором. Звертайте увагу на чіткість умов, права та обов'язки сторін та наявність умов про конфіденційність та вирішення спорів. Робота з адвокатом. Підтримуйте регулярний зв'язок, відстежуйте прогрес справи, будьте відкритими та чесними, виконуйте рекомендації адвоката.